Вітаю вас! В ефірі "Кордон держави". Початок бойових дій на сході нашої країни став своєрідним каталізатором появи у військах нових зразків озброєння та військової техніки. Сьогодні ми розкажемо про один з них. Знайомтесь, пересувний бойовий модуль "Тритон".
Це автомобіль вітчизняного виробника. Значить, можливо, цей автомобіль назвати не бронеавтомобіль, а комплекс, який поєднує в собі системи, як наземна розвідка, яка включає в себе радіолокаційну станцію середньої дальності спостереження, можливість відеоспостереження денну нічну камеру, значить, бойовий комплекс, модуль дистанційного управління, а також станцію супутникового зв'язку для прийому передачі інформації. Даний автомобіль базове шасі коштує 6,5 мільйонів гривень. Даний бронеавтомобіль планується використовувати безпосередньо на ділянці україно-російського кордону. Вони були придбані в минулому році за рахунок коштів, які були виділені на побудову україно-російської ділянки кордону.
Таких машин нам потрібно 62. Використовуються на загрозливих ділянках кордону, які неможливо обладнати стаціонарними засобами спостереження, тепловізійними камерами і таке інше.
Основною особливістю даного бойового модулю є те, що він не виготовлений на базі ніякого транспортного засобу, а він зроблений від ідеї і до готового виробу. Даний бойовий модуль повністю броньований по четвертому класу бронювання, що дозволяє витримувати прямий постріл снайперської гвинтівки калібру 7,62 мм з відстані 10 метрів. Також він обладнаний протимінним днищем V-подібним, так називаємим, яке дозволяє витримувати підрив близько 6 кг в тротиловому еквіваленті.
Оснащений дизельним двигуном Volvo об'ємом 5,7 літрів, що розвиває потужність 211 кінських сил. Даної потужності більше ніж достатньо для даного транспортного засобу. Він має дуже велику прохідність по всьому: пісок, сніг, болото. Він обладнаний автоматичною трансмісією американського виробництва Allison, п'ятишвидкісну, а також українську роздавальну коробку двохшвидкісну з блокуванням міжосьового диференціалу, що дозволяє значно підняти прохідність даної машини. Також даний бойовий модуль оснащений централізованою підкачкою колес, що дозволяє використовувати її при дуже складних дорожніх умовах. На тритоні використовуються мости від БТР підвищеного тертя, що дуже підвищує його прохідність. Ходова частина на тритоні також взята із БТР торсіонного типу. Даний тритон розвиває швидкість по шосе до 110 км на годину. Вага тритона 8,5 тонн. Він додатково обладнаний лебідкою для самовитягування, а також необхідним шанцевим інструментом, що повинен входити в склад будь-якої військової техніки.
За допомогою ось такого планшету оператор з відстані майже 200 метрів може керувати радіолокаційною станцією, тепловізійною камерою та звичайною камерою, які знаходяться ось в цьому модулі.
Пульт управління бойовим модулем. Зараз на екрані ми бачимо картинку з тепловізійної камери, яка спостерігає за ділянкою кордону. От таким чином рухаємо і ведемо спостереження.
В бойовому модулі «Тритон» в комплекті є дизельний генератор, який використовується для живлення даного бойового модулю під час стоянки. Він може працювати як від акумуляторних батарей даного бойового модуля, а якщо довготривалі зупинки, виноситься дизельний генератор і живить повністю супутниковий зв'язок, систему джеб та всі енергоприводи даної машини.
В цьому блоці змонтоване обладнання супутникового зв'язку, також кондиціонер для охолодження. З цієї сторони змонтоване обладнання системи наземної розвідки «Джет», яка складається з тепловізійної, звичайної камери, а також РЛС типу «Лис».
Угу. А навіщо ви панель турель таку відкидну придумали?
Відкидна апарель призначена для полегшення десантування, висадки з цього транспортного засобу, ну, з цієї машини, а також для того, щоб можна було даний генератор виносити назовні і ставити на місце під час похідного порядку.
Екіпаж Тритона складається з трьох осіб: водія, командира і оператора, на місці якого знаходжусь я за пультом. Також є можливість перевозити до чотирьох осіб десанту, який, в принципі, здійснює силові дії у разі виявлення якихось цілей, осіб, транспортних засобів тощо. Екіпаж може працювати автономно до 7 діб. Машина забезпечена дизель-генератором, який дозволяє автономно в польових умовах забезпечувати живленням даного апарату.
Зараз ми знаходимося на місці механіка-водія. Ергономіка в даному бойовому модулі така, як у звичайного БТР у військової техніки. Тут ми можемо бачити керування кондиціонером, яким обладнаний даний бойовий модуль, а також автономним обігрівачем Webasto. В даному бойовому модулі керування відбувається автоматичною коробкою передач, а також керування централізованою підкачкою шин. Прибори всі читаємі, розібратися без відповідної підготовки тут дуже просто.
Керування коробкою автомат здійснюється, що полегшує керування даним бойовим модулем. Також цей бойовий модуль обладнаний приладом нічного бачення, що дозволяє керувати з вимкнутим освітленням в темну пору доби. Також він обладнаний камерами бокового огляду та заднього огляду.
На цьому місці знаходиться оператор, який безпосередньо керує озброєнням цієї машини.
Тритон обладнаний бойовим модулем, в склад якого входить кулемет НСВТ калібру 12,7 мм. Також він керується за допомогою електрики, скажімо так. Тобто ж керування проходить даним бойовим модулем і наведення повністю електричне.
Камера, яку ми зараз бачимо, це безпосередньо.
На бойовому модулі використовуються два режими. Режим звичайної камери, яка працює в вузькому і в широкому полі, а також тепловізійна камера для ведення вогню в нічний час по цілям малопомітним звичайній камері. Також цим модулем можна керувати з двох місць: з місця оператора або з місця командира.
Командир може перебрати керування на себе і так само.
Так.
І там так само у командира є такий самий керування.
Так. Да. Так.
Чудово. Взагалі. І наскільки я розумію, це окрема камера, яка безпосередньо задіяна під бойовий модуль.
Так, в Тритоні є джеб, на якому розташовано дві камери, звичайна тепловізійна та РЛС. І окремо на бойовому модулі також тепловізор і звичайна камера.
Звісно, Тритон лише нещодавно побачив світ і має безліч дитячих хвороб. Проте це наше українське дітище, створене на вітчизняному виробництві. Це означає, що ми можемо робити сучасну бойову техніку. Побачимось!